Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги зарядку для акумуляторних батарей. Це універсальний гаджет для швидкої зарядки та тестування різних акумуляторів. Він підходить як для домашнього, так і для професійного використання. Підтримує популярні формати акумуляторів, роблячи його максимально зручним для широкого кола користувачів. Пристрій має чотири незалежні канали, що дозволяють одночасно заряджати до чотирьох акумуляторів. Гаджет підтримує кілька режимів роботи: зарядку, розрядку, тестування ємності та зберігання. Завдяки цьому ви зможете контролювати стан батарей та продовжувати їх термін служби.